Тепер переходимо до нашої роботи. Початок навчального року в нас з вами буде повторення вивченого в минулому році. Сьогоднішнє наше повторення – це функції. В наш, ваше завдання буде сьогодні подивитися зараз те, що я розкажу, покажу. Я вам трошки нагадаю теорію. Після цього у вас є тест. Він складається із восьми завдань. Це вісім прикладів, які потрібно розв'язати і вибрати той варіант відповіді, який вас влаштовує. Тест відкритий певний час, після чого, в принципі, буде заблокований. Я зараз не готовий сказати, до якого числа, але можна подивитися, до якого числа. Якщо хто не встигає з якихось причин, але ситуація така. Я, в принципі, до завтрашнього вечора чекаю ваші відповіді. По них я буду орієнтуватися на що, щодо того, що потрібно пояснювати, що не потрібно пояснювати в наступному, наступний урок з цієї, з цієї теми. Тобто цей тест дасть мені можливість побачити, що ви пам'ятаєте, що не пам'ятаєте із вересня минулого року. Да, коли це було. Але все ж таки. <clears throat> Отже, функції. Числова функція з областю визначення, де називається залежність, при якій кожному числу x із множини з області визначення ставиться у відповідність єдине число y із області значень. Область визначення позначаємо ми D від F, область значення E від F, X аргумент або незалежна змінна, Y функція або залежна змінна, замість Y інколи пишуть F від X. F від x нульового означає, що значення функції в точці x нульове. Ну, в принципі, все це перед вами, перед очима. Презентацію я також завантажу відразу після онлайн заняття. Хто захоче, може, зможе ще раз передивитися. Графік функції – це множина точок координатної площини з координатами x і f від x, де перша координата пробігає всю область визначення, а друга, в принципі, обраховується <clears throat> і утворює всю область значень.
В завданнях дуже часто від вас просять знайти область визначення або область значення. Що це означає? Ще раз повторимо. Область визначення говорить, що це треба знайти, яким може бути х. Фактично це знайти О Д З. В нас не так і багато обмежень, як правило, це дріб, це корінь. Пам'ятаємо, що в дроба знаменник не може бути нулем, нулем, вираз під коренем не може бути меншим від нуля, тобто від'ємним. Це найчастіші моменти, які використовуються в завданнях. Область значень – це тим, те, яким може бути y. Тут, як правило, в завданнях використовуються найчастіше тригонометричні функції, пам'ятаючи, що синус і косинус в чистому вигляді, тобто просто y дорівнює синус х і y дорівнює косинус х, їхнє значення буває від мінус одиниці до одиниці, решта просто дивимося по завданнях і відносимо, здвигаємо, додаємо, віднімаємо, множимо, ділимо. В кінці просто підставляємо замість кожного з значень і отримуємо нові, тобто мінус один і один підставляємо і отримуємо нові значення. Функції бувають зростаючі і спадні. Що це таке? Зростаюча функція, яка із збільшенням х у неї збільшується y. Спадна функція, яка із збільшенням х, в неї y постійно зменшується. Тут е, ситуація, ну, в даному випадку зростаючі спадні функції в чистому вигляді зустрічаються не так і багато, тому що це функція, яка постійно так робить. Е, більшість функцій на якомусь проміжку зростають, на якомусь спадають. Та сама, наприклад, парабола, синуси, косинуси, тангенси, котангенси, вони десь, десь зростають, там ще розриви можуть бути, але в принципі, хоча, в принципі, тангенс постійно зростаюча функція, котангенс спадна, а от синус і косинус постійно міняються. Квадра, квадратична функція, знову ж таки, там вона і зростає, і спадає в різних етапах, тобто вона не є ні зростаючою, ні спадною. Питання зростаючої і спадної функції в завданнях не так багато зустрічається, а дуже часто зустрічається в завданнях питання парності і непарності. Функція називається парною, якщо f від мінус x дорівнює f від x. В принципі, от вам уже фактично правило, як перевірити. Беремо в функцію, підставляємо мінус x і прораховуємо, чи співпала вона із тим, що давалося.
Якщо функція не співпала на парність, тоді перевіряють її на непарність, де шукають мінус f від x і також і перевіряють з тим, що ви знайшли в минулому етапі. Як ви бачите, графік парної функції, він симетричний осі y, тобто якщо графік скласти, листочок з графіком скласти по осі y, ваші частини графіка накладуться одна на одну. Непарна функція, вона симетрична відносно початку координат. Тобто, якщо через початок координат діагональ або з першого третього, або з другого четвертого, тобто по якійсь із діагоналей скласти і співпадуть, ну, в даному випадку діагональ проходитиме через другий четвертий квадрати, якщо подивитися на малюнку, а в першому третьому елементи графіку. Графіки накладуться один на одного. Ось такий ось неважкий елемент, момент. Ще одне те, що ви зустрінете в своїх тестах, я вам вирішив нагадати. Відстань між точками. Запишіть собі, будь ласка, якщо для того, щоб ви, в принципі, є. Ну і, в принципі, з нового матеріалу, точніше не з нового, а на повторення матеріалу, який вам <clears throat> пропонувався. Ой, я не зберіг, ладно, створю ще раз. На повторення матеріалу, який вам е, пропонувався. І тепер е, безпосередньо ваші завдання, яке стосується ваших тестів. Ваші тести. Перший тест. Знайти область визначення функції. Дивимося, в нас є корінь квадратний, в нас є знаменник. Тобто увесь вираз у вас має бути обов'язково більшим або дорівнювати нулю, причому знаменник не дорівнює нулю. Ось при таких умовах ви маєте розглянути. Друге питання. Знову ж таки, область визначення. Я що, одне й те саме завдання дав? Ну, повезло двічі відповісти одне й те саме, і в результаті отримаєте більше балів.
Х мінус чотири на х плюс один. Зараз перепровірю. Да, я, я спутав, дав двічі одне й те саме завдання. Ну, вам буде лучше. Перепровіримо. Значення функції. Тобто, яким може бути y? Е, якщо ви подивитесь, парабола, вітки напрямлені вниз. Тобто, ваш, у вас основний момент в тому, що у вас основний момент в даному графіку, ну, якщо ви подивитесь на графік, у вас основний момент, що граф, ну, графіка не існує, тобто функції не існує вище, ніж вершина параболи. Пригадайте з восьмого класу, як шукається вершина параболи. І, в принципі, це допоможе вам розв'язати дану, дане завдання. Четверте завдання. Відстань від початку координат. Якраз до вершини параболи. Знову ж таки, треба знайти вершину параболи і за тією формулою, яку я сьогодні показував, знайти відстань до початку координат. П'яте завдання. Множина значень функції, тобто область значень, яким може бути y. Давайте пригадаємо ще раз. Косинус. Тригонометрична функція, яка лежить в межах від мінус одиниці до одиниці. Тому підставляємо замість косинус х спочатку одиницю, заходимо, обраховуємо, заходимо одну межу, потім підставляємо замість косинус х мінус одиницю і знаходимо іншу межу. І записуємо ці межі, що в нас вийде. Шосте завдання у нас. Дано f від x, знайти f від x плюс один. Е, завдання на чуть-чуть подумати. А в принципі, замість кожного з іксів записати х плюс один і звести подібні доданки. Всього-навсього. Сьоме завдання. Перевірити функції на парність і знайти, яка з них парна. Ну, в принципі, я, наприклад, для себе, ну, бачивши, що я відразу кажу, що я перевіряв би тільки дві, але це я.
Подивіться, яка з цих функцій парна. В найгіршому випадку ви будете йти по черзі. В найгіршому випадку вам треба зробити п'ять перевірок, у найкращому одну. Тут як кому повезе. Чи як нам всім повезе. Восьме завдання, навпаки, знайти непарну функцію. Тобто тут для кожної функції треба робити дві перевірки, шукати, яка з них відповідає умові непарності. Знову ж таки, парність, непарність я вам сьогодні показував. Безпосередньо матеріали, в матеріалах до уроку я виставлю вам парність, непарність. Цей матеріал буде. Ну, але знову ж таки, якщо ви щось забули і я вам його не виставив, а це матеріал минулих років, ніхто не забороняє користуватися дядею Гуглом. На сьогодні все. Ваше вам, завдання ваше я пояснив. Чекаю відповідей до завтра сімнадцятої години. Завтра після сімнадцятої вже я почну готуватися до наступного уроку. І, ну, вибачте, але врахувати ваші проблеми я тоді не зможу, якщо вони у вас виникнуть. На цьому все. Дякую. Якщо є питання, я вас
Дякую, до побачення.
До побачення.
уважно слухаю.
До